Пан Олег Мірошниченко поділився своїм успішним кейсом стосовно того, що місцева влада, органи місцевого самоврядування зобов'язані виплачувати компенсацію підприємствам, установам, організаціям, які надають послуги спортивні і послуги культурні, за те, що люди з інвалідністю мають право користуватися цими послугами, відвідувати ці об'єкти безкоштовно. І він не просто как би, про це дізнався, він своє право і право людей з інвалідністю на це безкоштовне відвідування відстояв в суді, в міськрайонному і в апеляційній інстанції. Мені зацікавила взагалі ця історія, хоч я є юрист, але я вперше чув про таку можливість, а тим більше підтверджено судовим рішенням. І вважаю, що пана Олега досвід буде корисним нам, як всеукраїнській організації, так і, власне, всім людям з інвалідністю, тому що ми всі маємо право користуватися цим безкоштовним відвідуванням. Ну, а детальніше, я думаю, про процес, взагалі, як це відбувається, нам Олег розкаже.
Будь ласка, якщо є змога, розкажи, будь ласка, що це і як це.
Дивіться, у нас, як у особ з інвалідністю, є певні пільги. Їх небагато, але вони є. Деякі виконуються, деякі геть не виконуються. Приклад, проїзд в автотранспорті здебільшого скрізь виконується, питань нема. Наші пільги на автотранспорт прописано в законі про місцеве самоврядування та про основи соціального захисту осіб з інвалідністю. Також стаття 32 закону про основи про місцеве самоврядування та 34 про основи соціального захисту осіб з інвалідністю, вона чітко має розписаний обов'язок місцевої влади прийняти та виконувати порядок компенсації закладам фізкультури, спорту та культури за користуваннями особами з інвалідністю на пільгових та безкоштовних умовах. Не всі юристи це знають, не всі розуміють, але закон є закон. Я вважаю, що якщо наші права є, вони повинні виконуватися. Хай хлопці, які повертаються з війни, здорові, не пиячать, хай безкоштовно ходять у зали, у секції, все те, що надає право закону. Я звернувся до виконкому місцевого Новомосковська письмово.
Отримав, по-перше, це було особистий прийом, не було повне нерозуміння. Вони казали, нічого не знаємо, іди геть звідси. Тоді я звернувся письмово з запитом надати мені цей порядок. Також була відписка, попередження, і нічого не змінилося, і я звернувся до суду. Адміністративний суд Дніпропетровської області став на мою сторону. Вони подали апеляцію. Апеляційний суд підтвердив правильність рішення суду першої інстанції і зобов'язав їх надати цей порядок. А з рішенням суду позавчора я був на особистому прийомі мера, було геть інше відношення. Поважно він сказав, що зараз ми не маємо права цього не виконувати. Він при мені, там була ціла нарада, він дав наказ почати розробку цього порядку. Він назначив, я настояв на тому, щоб хто відповідальний, тобто в мене є відповідальні дві людини, які відповідні зараз розробку цього. Він сказав, що вони зверталися і в Дніпро, і в Київ, де нема цього порядку. Сказав, що це новина, тому що скрізь по всій Україні це не виконується. Це порушення глобальне. І я запропонував взяти участь в розробці цього порядку. Він дуже радий і він згоден. Це дуже нам гарно, тому що ми можемо зробити цей порядок, який вигідний для нас, який буде зразком для звернення до місцевої ради, для потім розробці і приймання скрізь по всій Україні в кожній області. Тому що, ну, це такий ключовий кейс, і це дуже важливо, я вважаю. Я звернувся, я цю інформацію там на наших телеграм-каналах, які є, які я знаю, це Національна асамблея, мережа правових захистацій і громадське об'єднання Airlight, це цивільні особи, постраждалі внаслідок агресії. Так. І значить, яка далі ситуація? Тобто я розмістив цю інформацію про відвідування мера і про потребу у наявності, у допомозі розробці цього порядку. Мабуть, тому що свята ніхто, крім вас, на жаль, ще не допоміг.
Я зустрічаю непорозуміння, деякі юристи бачать, от як ви, і кажуть, так, ти маєш згоду. Деякі, наприклад, сьогодні я спілкувався з Гельсінською спілкою, так? Тобто ми разом відкриваємо закон, ми разом ведемо пальцем по чорному на білому, читаємо. Він каже, що це не вони повинні порядок розробити, а, наприклад, заклади фізкультури, спорту повинні надати згідно закону безкоштовний доступ, а потім звертатися до органу місцевого самоврядування. Тобто не всі юристи розуміють і не всі підтримують це. Але є, якщо я, наприклад, помиляюсь, то не може помилитися суд першої інстанції, не може помилитися апеляційний суд. Рішення вступило в силу і не підлягає оскарженню. Це є в постанові апеляційного суду. Тобто воно повинно виконуватися. Це все у мене.
Дуже дякую вам, пане Олеже. Дивіться, в принципі, зараз ми навіть тому, що є у нас закон, цей повинно використовуватися. Приблизна ситуація трошки у нас і по Полтавській області, коли кажеться, ну, теж ми піднімаємо ці питання, а нам теж пропонують, ну, тоді пишіть ваші пропозиції. Ви саме розумієте, що можливості громадських організацій не такі великі, як тих же самих спортивних організацій, які опікуються цим питанням, і всіх інших служб. Можливо, оце ця робота над цим положенням, можливо, нам слід об'єднати свої зусилля і продовжувати цю роботу разом.
Ми повинні це зробити, і коли я сказав, що я вийшов на наші телеграм-канали і проінформував громадськість про це, я напряму запросив допомогу в об'єднанні і в написанні цього порядку компенсації. Все, що нам треба, ну, як я це бачу, це треба зробити гарний порядок, невеликий, коротенький, але на нашу користь, який захищає наші права. Я як його бачу. Тобто там група правозахисників або юристів, або людей, яких активних, так, займаються цим проектом. Невеликий цей проект, цей порядок. Одна, максимум дві сторінки, так? Там буде описано.
Там не буде максимум одна-дві, він буде більше, але ну, не талмуд.
Так, да. Там буде чітко.
Тому що ми маємо різні форми власності, так само і спортивних, і культурних закладів. Тобто є приватний заклад, є комунальний заклад, є заклад, наприклад, державного значення. Вони належать до трьох різних видів бюджетів. І, відповідно, цей порядок має бути прописаний до кожного з них.
Дивіться, в законі, якщо ми прочитаємо закон, там не сказано нічого про форми власності. Там сказано про наше право.
Так, це щось нагадує компенсацію перевізникам, ну, наприклад, за аналогією.
Згоден. То може бути компенсація приватним перевізникам, комунальним перевізникам. Це байдуже. Тобто порядок. Перший пункт. Це порядок, розроблений на підставі закону статті 32 закону про місцеве самоврядування та статті 34 про основи соціального захисту осіб з інвалідністю. Другий. На виконання рішення апеляційного суду з номер такого-то, такого-то, який зобов'язаний дати порядок. Третій. Хто має право? Там особи з інвалідністю, там є і діти, там є і навіть, ну там цілий перелік. Я подавав як особа з інвалідністю, розумієте? Але я вважаю, що згідно закону треба вписати всі категорії, які там є. Там є діти-сироти
Всі категорії, що передбачені законом про місцеве самоврядування.
і основа соціального захисту. Там є діти-сироти і так далі. Тобто їх всіх вписати. Друге, які документи надаються? Третє, які пільги? Наприклад, перша група безкоштовно, друга 75% знижки, третя 50% знижки. Там, четвертий там пункт, порядок надання. Там, от, дивіться, я в Дніпропетровській області знайшов лише один соціально відповідальний бізнес, який надає безкоштовний доступ згідно закону. Він надає це в урон собі, тобто їм нічого не компенсується, розумієте? Тобто, як це зроблено? Це торговельний центр на третьому поверсі, там зоопарк, це культурний заклад, так? На них надпис, що інвалідам безкоштовно. Я заходжу, як це працює? Будь ласка, ваше пенсійне посвідчення. Я показав. Вони вас фотографували, записали в журналі дату, число, підпис. Проходьте, будь ласка, безкоштовно. Це соціально відповідальний бізнес. Вони взяли на себе цей тягар, навіть попри бездіяльність нашої органів місцевого самоврядування. Але це повинно, закон треба виконувати. Тобто, в порядку буде написано, які документи предоставляються, що вони записуються там прізвище, ім'я по батькові. Це для того, щоб звітність можна було зробити і щоб не було зловживань. Прізвище, ім'я по батькові, дата, адреса, телефон, можливо, емейл, підпис. Все. Все зафіксовано, місця для зловживань нема. Людина показала, зафіксували, органи, там, скажімо, заклади, там, будь-якої форми власності збирають ці, згідно цього порядку, збирають ці дані і раз на місяць або раз на рік подають для компенсації. Це, в принципі, це все. Тому я кажу, цей порядок повинен бути дуже короткий, стислий, на нашу користь, чітко все записано і так далі. Нам треба юристи, активні люди або люди грамотні, або з юридичною освітою.
Пане Олеже, ну дивіться, будемо казати, <clears throat> що все це виконання, якщо воно не буде підтверджене фінансовими вливаннями, це воно буде мати декларативне значення. Ми знаємо, що вже фактично кругом бюджетні питання в нас прийняті, але і дуже швидко це питання теж не вирішується. Я так розумію, що буквально позавчора Мінветеранів ініціювали опитування серед ветеранів, хто хоче займатися таким, ну, якимсь видом спорту, як вони до цього відносяться, <clears throat> але воно опитування досить таки персоналізоване, там потрібно ID-карту вводити, дуже навіть то, можливо, захоче, не кожен зможе, але, можливо, і зможуть. Мені здається, що нам потрібно також поширити таку ініціативу і серед всіх інших людей з інвалідністю, з різними нозологіями. Це має бути <clears throat> всеукраїнською масштабною акцією, хто іще з людей інвалідністю бажає таким способом займатися, тому що закон він має бути для всіх. От. Але в той же час і сказати, що нас можуть звинуватити, що в якомусь популізмі, що, то, припустимо, там будуть закладатися великі кошти компенсації, наприклад, на 300, на 500 чоловік, а прийде 3 або 5 чоловік. Але, в принципі, це вже потім можна було б регулювати. Однак із чогось треба починати. От ви почали, і я думаю, що ваш досвід, давайте будемо взаємодіяти по цьому питанню. Ми зараз наше це все виставимо на YouTube. Я просто пропоную ще коротко, ще 2-3 фрази, щоб нас потім могли додивитися наші, ті, хто нас дивився, і хотілося б почути думку наших колег у всій Україні.
Дивіться, яка різниця? Буде у нас 10 чоловік, які там напишуть, або 10 тисяч. Яка різниця?
Ну, більше територію буде поширений досвід, власне, розумієте? Тому багато хто може прочитати це рішення, да, але ну, прочитати, там собі галочку поставити і нічого не зробити з цим.
Дивіться, дивіться. Ні, я маю на увазі питання в чому? От зараз Мінветеранів проводить анкетування, так? Яка різниця? Буде 10 людей напише або 10 тисяч? Якщо це неможливо зараз, ми повинні сконцентруватися на конкретних діях, які потрібні, щоб реалізувати наші пільги, які вже прописані в законі.
Ні.
Це розробка порядку.
Згідно бюджетного законодавства до бюджету вносяться відповідні зміни.
Дивіться,
Залежно від результатів показників першого кварталу. Тобто, якщо ми сьогодні на початку року візьмемося адвокувати цю практику, на початку травня, червень, на початок літа цілком можливо вносити згідно законодавства зміни до бюджетів місцевих рад і вкладувати ті гроші для цієї компенсації. Воно в другій половині року може вже працювати. Реально працювати.
Але треба спочатку розробити цей порядок. Треба йти поступово та методично. Що буде потім, чи є гроші в бюджеті, це інше питання.
Так, це однозначно.
Це потім ми вирішимо. Треба зараз розробити порядок, прийняти, подати його в виконком, як вони просять. Ми разом розробляємо цей порядок з ними, так? Прийняти його, і коли він вже буде, це потім вже моя справа або справа кожної людини, що хоче. Ми, як особи з інвалідністю, маємо право безкоштовно звертатися до суду. Ми звільнені від судового податку. Цим повинні користуватися. Якщо буде закон, якщо є закон, якщо є порядок, і хтось там щось не компенсує, а мені скажуть, що ми не виконуємо, тому що немає грошей в бюджеті, це буде основою позову про іншого позову. Це інша справа. Але треба бути методичним та йти згідно закону. Нам треба порядок. Коли буде порядок розроблений компенсації, тоді можна про інше казати. Зараз нам потрібні юристи, правозахисники або грамотні активні люди, які допоможуть розробити цей порядок.